Я вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата, на занятті з конструювання. А зібралися ми з вами сьогодні на кухні. Пропоную відгадати загадку про предмет, який є завжди на нашій кухні. В ній варять борщі, компоти, кашу на сім'ю велику нашу. Так, діти, молодці, це каструля. Каструля – незамінний предмет на кухні. Вони можуть бути різного розміру, форми, кольору, матеріалу, з якого зроблені, скляні, емальовані, чавунні, з нержавіючої сталі, з різними кришками, формою вушок, а також глиняні. Ось таку каструлю ми сьогодні з вами зробимо, але спочатку гімнастика для пальчиків. Кран з водою ми відкрили і весь посуд перемили. Терли, терли, мили, мили, все кругом воді і милі. Для роботи підготуйте кольоровий папір червоного, чорного кольору, серветочка, клей, пензлик, кольорова фарба червоного кольору, клейоночка, олівець, ножиці, а також втулочка. Обведемо втулочку олівцем і виріжемо два кружечки червоного кольору. Із чорного паперу виріжемо три кружечки меншого розміру. А тепер нашу втулку зафарбуємо червоною фарбою. Я буду робити каструлю червоного кольору. Дамо трошки фарбі підсохнути, а потім намазуємо края зворотньої сторони кружечка і ставимо нашу втулочку, гарно притискаємо. Ось дно і готове. Зігнемо кружечки чорного кольору навпіл і відігнемо края. Гарно намажемо клеєм, склеїмо їх, а края відігнемо і наклеїмо до нашого кружечка, до кришечки. Зробимо ручку нашій кришці. Ось кришка й готова на нашу каструлю. І дві бокових ручки. Згинаємо навпіл і відгинаємо края з одного і з іншого боку. Намажемо гарно клеєм і притиснемо спочатку з одного боку, Точно так же робимо з іншого боку. Згинаємо навпіл чорний кружечок і відгортаємо края. Тепер гарно намажемо клеєм і притиснемо до нашої каструлі з іншого боку. Ось так. Наша каструля готова. Діти, чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!